Добрим людям на здоров'я.
А хазяйка, як панянка,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А діточки, як квіточки,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Будьте здорові, панове, з пресвітлим праздником коляди!
З ясним красним сонцем!
Із медовою кутьою та живлющою водою. Ой, дай Боже!
Вечір добрий, вам добрі люди. Ой, дай Боже, вечір добрий, вам добрі люди. Що ж ми скажем, вам розкажем, веселе почуйте. Ой, дай Боже, вечір добрий, вам добрі люди. Що в городі Віфлеємі Христос народився. Дай Боже вечір.
Давайте ще.
Ну, значить, поступила до нас заява від жителя села Вишневе, Божка Віктора Івановича. І він у нас орендує ангар в селі Іванівка з 20-го року. От, і на сьогоднішній день він просить оцей ангар винести на торги. На торги хоче придбати або прийняти участь. Ну, я прошу надати дозвіл нам, тобто із Божку, для того, щоб ми подали його, цей об'єкт на торги.
Земельна комісія, ще раз, будь ласка, проголосуйте, чи погоджуєте винести на розгляд сесії. Дякую.